Спілкування з тваринами – це не тільки цікаво, але навіть необхідно. І як психологічне розвантаження, і для отримання нових знань. А якщо ця тварина – кінь, то причин, щоб потоваришувати з ними, набагато більше. Юні гості кінно-спортивного комплексу «Аріон» не стримують емоцій. Хочуть проїхати ще одне коло і ще. Вже обирають собі коней, які сподобалися найбільше.
Мне очень нравится. Эта лошадка мне понравилась больше всего. Удобно на ней сидеть, ездить. Ну, в первый раз, когда вот начал ездить, да, было немного страшно. А вот потом уже ты начинаешь ездить, уже вот пятый раз я. И вот уже как бы нравится, интересно.
Пощастило не тільки хлопчикам і дівчаткам, а й їхнім татам. Цього дня вони могли уявити себе мушкетерами, відчути єднання з цією великою прекрасною твариною.
Невероятное ощущение. Первый раз было очень страшно. Вот, но второй раз намного приятней. И как-то, ну, не передать какие-то ощущения, спокойствие, адреналин совершенно другой.
Для міських жителів спілкування з природою, з тваринами вже подія. Кожна зустріч учасників проєкту «Тато-хаб.Одеса», організаторів, татусів та їхніх дітей – справжнє сімейне свято. Але спілкування з кіньми – це не просто задоволення. Фахівці-психологи говорять про особливий терапевтичний ефект.
Дуже важливо, коли саме діти і дорослі дотикаються до природи. Це само по собі вже має такий терапевтичний ефект. Коли ми спілкуємося не просто з природою, а з живими тваринами, це дає нам ще більше психологічної такої емоційної розрядки і емоційно позитивно насичених таких емоцій. Це дуже такий хороший метод реабілітації, саме спілкування з кіньми, спілкування з нашими чотирилапими друзями.
Найчастіше вільний час із дітьми проводять мами. Учасники громадського руху «Віра, надія, любов» вирішили посприяти досягненню певної рівноваги та допомогти татам цікаво та з користю проводити час зі своїми синами чи доньками.
Проєкт «Тато-хаб.Одеса» реалізується в місті Одеса вже третій рік. Реалізується він громадським рухом «Віра, надія, любов». І це проєкт, який покликаний на те, щоб тати проводили більше часу з дітьми і саме проводили цей час якісно та корисно, щоб це було цікаво, тому що дуже часто батьки, саме тати, не знають, як проводити час з дітьми, що можна зробити. Іноді стикаються з різними викликами. Тому ми якраз допомагаємо татам, щоб це було легко, цікаво і дуже якісно.
Майстер-класи, прогулянки, спільні виїзди на природу, змагання. Але є й інший формат роботи, розповідає Альона Юхимчук. Війна оголила безліч проблем. Одна з них – насильство в сім'ї, зокрема й щодо дітей. Один із напрямів роботи – протидія цьому явищу і розвиток позитивних стосунків у сім'ях.
З початком війни проєкт «Тато-хаб.Одеса» він трошки трансформувався, і зараз він окремо не тільки направлений на якісне проведення часу, а також це як один з інструментів з протидії запобігання домашнього насильства і ненасильницької комунікації, тому що ми знаємо, що під час війни рівень домашнього насильства він збільшився, і тому зараз ми поєднуємо такі два формати роботи. Це ми проводимо якісно та цікаво, як сьогодні, час з татами та дітьми, і паралельно це ще є протидія деяким там негативним явищам у суспільстві.
Учасники заходу, який відбувся в кінно-спортивному комплексі «Аріон», говорять про нові яскраві враження, а дехто про захоплення, яке може стати початком шляху у великий спорт. Маргарита цього дня сіла на коня вже не вперше і хоче продовжити заняття. Це і задоволення, і краса, каже Марго.
Я і в дитинстві каталася багато разів. Ну, а так ми ще хочемо мене сюди записати на заняття. Я дуже люблю тварини, як для мене це, ну, дуже красиво, так потім ще будуть такі файні ноги і руки <laughs> крепкі.
Переоцінити значення верхової їзди важко, як з точки зору психологічної, так і фізіологічної. Директор кінноспортивного комплексу Марія Івашура провела екскурсію для гостей, розповіла про іпотерапію, про верхову їзду, про серйозні змагання, в яких беруть участь вихованці Аріону. І, що зараз особливо важливо, про заняття для військових. Ну а психологи розцінюють спілкування з кіньми як один із видів терапії. Адже багато хто сьогодні ставить запитання, як впоратися зі стресом, до якого під час війни схильні практично всі. Відповідь можна знайти тут. Як то кажуть, два в одному – і спілкування з тваринами, і заняття спортом, та ще й разом із друзями та дітьми.
Саме такі заходи, вони об'єднують і батьків, і дітей, і в такій співдружності, коли кожен з них, і батьки, і діти отримують особливі емоції, позитивні емоції спілкування з природою, ми якраз і отримуємо таке психологічне об'єднання. І плюс до того в нас є ще і такий розвиток резильєнтності, це стійкості до стресових подій, до навантаження психологічного. Тому це дуже-дуже добре і дуже ефективно саме в психологічному полі впливає на людину.
Тати не просто отримали задоволення, а й оцінили, наскільки такі заходи необхідні та корисні.
Всегда позитивное впечатление от общения с животными, особенно с такими прекрасными, как с лошадьми. Очень здорово, что это сегодняшнее мероприятие объединяет родителей, пап и детей, потому что не так часто попадаешь на какие-то подобные мероприятия.
И это здорово.
І це знайомство з кіньми і безліч інших заходів, які проводить Тато-хаб.Одеса, під час війни набули особливого значення, адже додалися проблеми, яких раніше не було. Багато жінок з дітьми виїхали за кордон, їхні чоловіки залишилися самі. Розірвані емоційні зв'язки, і ці порожнечі організатори проєкту також намагаються заповнювати, розповідає Олена Юхимчук.
Зараз під час війни зростають попит на такі теми, як те, що коли, наприклад, дружина знаходиться за кордоном, а тато знаходиться тут. І йому, наприклад, важко, тому що він не бачив дуже довго свою сім'ю. Але ми також вітаємо цих татів у нашому тато-хабі, і вони спілкуються з іншими дітьми. Таким чином вони заповнюють цю порожнечу, яка у них через те, що їх дружини та їх діти знаходяться за кордоном.
До речі, учасники проєкту «Тато-хаб.Одеса» зі стажем і самі організовують заходи, діляться з іншими своїми знаннями і здібностями.
Для пап это было познавательно, ново, интересно.
Батько двох синів Василь Коваль розповів, що він проводив для інших тат заняття йогою.
Многие осознали, что... Для пап это было познавательно, ново, интересно. Многие осознали, что йога – это не сели, подышали, да, что это набор, комплекс, который достаточно серьезный. И многие мужчины сделали для себя вывод, что необходимо заниматься, потому что с возрастом суставы претерпевают изменения, организм дает чуть-чуть сбой, а когда тренируешься, оно все-таки в системе. Это наше здоровье, молодость и долголетие.
Війна перевернула наше життя, роз'єднала сім'ї, руйнує психіку і дорослих, і дітей. Як цьому протистояти, думають лікарі, психологи, громадські діячі. Але якщо об'єднати зусилля, можна знайти найнесподіваніші рішення, які допоможуть зберегти здоров'я, згуртувати людей, доставити позитивні емоції. І такі дні, як цей, для татів та їхніх дітей, напевно, запам'ятаються як один з особливих і найяскравіших у житті.